У матчі проти маріупольського "Іллічівця" Ф К «Тернопіль» свій гол забив ще у першому таймі. Незадовго до перерви навіс із кутового вдало замкнув Ігор Курило та вивів свою команду вперед. В другому таймі гості залишилися в меншості. Червону картку отримав захисник "Іллічівця" Ігор Дуць. Граючи в більшості, Ф К «Тернопіль» активнішим не став. Гості ж намагалися відігратися, хоч і безуспішно. Тим часом Тернопіль міг подвоїти перевагу. Зі штрафного небезпечно пробив Сергій Полянчук. М'яч від поперечки полетів на лінію воріт, яку, можливо, і перетнув. Далі було добивання Віталія Богданова, проте вже з положення поза грою. Голу бригада арбітрів не зафіксувала. Під завісу матчу суддя в полі подвоїв жовту картку для капітана тернополян Андрія Кондзьолки й вирівняв склади. Трохи згодом вже у доданий час маріупольці заробили небезпечний штрафний та реалізували його. Підсумок зустрічі – нічия один один.
Из такой сложной игры вот, заработали ничью, в конце забили гол. Наверное, это нам было вознаграждение за наше упорство, за нашу настойчивость. Вот. Ну и, э, конечно, по игре у меня большие претензии к отдельным игрокам моей команды, потому что, ну, юношеский футбол закончился, и они, большинство из них вчерашние дублеры, а когда попали в первую лигу, э, где все немножко быстрее, где взрослые футболисты играют против них, конечно, надо быстрее думать и, и быть более собраны в отдельных эпизодах.
Команда у нас, я думаю, піднімається, тому що, повірте, команда Іллічовець – це не рядова команда, це команда, яка прийшла до нас з прем'єр-ліги, люди, які тільки п'ятнадцять чоловік персоналу приїхало, розумієте, як і двадцять п'ять футболістів, двадцять сім, автобус нам не сідає, не встигає, у нас не могли поміститися. І не будемо лукавити, будемо раді і цьому очку. Я задоволений нині, бо п'ять молодіжу, і Кицаком, і Кривим, і Соколовським. Якщо так буде, то ми на правильному руслі. І я думаю, одно все одно десь воно прорве. Зараз і ця молодіж виздоровіє, і Василь Чорний, і я маю на увазі і Дорі, і ще дозаявимо цих двоїх молодих. Я думаю, все добре буде.